Всім привіт! Вирішила поділитися трьома найвідомішими способами фарбування яєць в цьому році. Відео було відзнято ще перед Великоднем, але в силу обставин змогла викласти його тільки тепер. Для першого способу вам знадобиться уже відварене біле яйце, його потрібно ось так загорнути в серветку, ніби як цукерочку. Я буду працювати з фарбами, тому одягаю рукавички. В стаканчиках у мене фарба для яєць, яка завжди продається перед Великоднем. Приготуйте її згідно інструкції. Кольори потрібно наносити хаотично, тут ви вже можете проявляти свою фантазію. Наприклад, змішати два-три кольори, щоб отримати ще якийсь інший. І тут, я думаю, що зрозуміло, що фарбу потрібно наносити з усіх боків. Яйце потрібно залишити ось так загорнутим ще на тридцять-сорок хвилин. Скільки б яєць ви б не зафарбували, кожне з них матиме свій унікальний малюнок. Для другого способу фарбування яєць вам знадобиться вода, також дрібно нарізаний папір та лушпиння цибулі. Також знадобиться синій фарбник із попереднього способу фарбування. Він знадобиться трішки пізніше, тому я поки що відставила його вбік. Для цього способу фарбування вам потрібно підготувати біле сире яйце. Спочатку його необхідно ось так змочити водою. Потім переносити його в миску із подрібненим папером та лушпинням цибулі та намагайтесь зробити так, щоб з усіх боків яйце було в них. Потім обережно, щоб нічого не осипалося, переносите на марлю або ж на широкий бинт. Згортаєте його і, знову ж таки, як цукерочку, з обох боків гарно отак закручуєте. А для того, щоб все гарно зафіксувалося, зав'яжіть з обох боків нитками. Ось так. Коли загортала наступне яйце, я внесла деякі корективи і зараз вам їх покажу. Спочатку так само намочила це біле сире яйце, потім так само воно побувало в мисці із лушпинням та папером, і ще додатково мені захотілося присипати бинт цим лушпинням та папером. Цікаво, що з цього вийде. Само його загортаю і зав'язую.
Після цього вам знадобиться каструля з холодною водою. Додайте до неї синій фарбник, можна додати трішки або ж вилити відразу весь. Покладіть яйця в каструлю та відправте варитись. Варите звичним для себе способом. Після закипання це п'ять-сім хвилин. Після того, як яйця зварились, залишіть їх в цій рідині ще на дві години. Переходимо до третього способу фарбування. Для цього способу вам знову ж таки потрібна каструля з холодною водою, до неї потрібно додати куркуму та гарно перемішати. Скільки чого потрібно додати, напишу в описі. Наступним потрібно додати каркаде, гарно перемішати та опустити в цю суміш сирі білі яйця і потім відварюєте. Тим часом яйця, які фарбувалися першим способом, уже готові. Давайте ж подивимося, що з цього всього може вийти. Як бачите, фарбування таке виглядає досить яскраво та оригінально. Буду дуже вдячна вам, якщо ви поширите моє відео та поставите лайк. Як бачите, малюнок на другому яйці вийшов зовсім інший, і це підтверджує його унікальність. Тут я зробила маленький експеримент та змішала червоний та синій кольори. В результаті отримала колір такий більш рожевий. Малюнок на третьому яйці теж вийшов зовсім іншим, він більш такий яскравий та виражений. Досить оригінальні та яскраві малюнки виходять, якщо фарбувати таким способом. Раджу спробувати. Повертаємось до третього способу фарбування. У щойно зварені яйця додаєте три столові ложки оцту. Після чого вам потрібно залишити в цій рідині яйця ще на дві години. Коли вони минуть, то жовтий колір яєць, який був відразу після того, як яйця зварилися, зміниться на ось такий темно-зелений. Виглядає все так, ніби як на яйцях утворився наліт. Ви можете їх залишити такими, як вони є, просто просушити або ж промити під проточною водою, що я і зробила. Як бачите, зелений колір яйця так і залишається, просто він став набагато світлішим, а місцями залишились темніші плями.
Результати фарбування першим і третім способом ви вже побачили. Тепер покажу вам, що ж у вас може вийти, якщо пофарбувати яйце за допомогою лушпиння цибулі, за допомогою паперу та синього фарбника. Як бачите, яйце досить гарно профарбувалося. Його потрібно звільнити від марлі та добре промити під проточною водою. Це такий собі осучаснений спосіб фарбувати яйця за допомогою лушпиння цибулі. Я думаю, вже всім відомий цей спосіб, коли яйця фарбували раніше не подрібненим лушпинням, а цілим. Цей же спосіб, більш сучасний, допомагає отримати більш такий оригінальний та цікавий малюнок. За допомогою кольорів від світлішого до темного створюється така ніби як ілюзія об'єму. Такий спосіб фарбування також варто спробувати. Третє яйце після того, як воно зварилося, я потримала у воді лише тридцять хвилин, тому воно вийшло таким блідим та без чіткого малюнку. Кожне з яєць можна трішки змастити олією. Так воно отримає блиск та виглядатиме більш ефектно. Тільки олії на ватний диск потрібно брати зовсім-зовсім трішки. Цей крок не обов'язковий, його можна пропустити. Подивіться, яке ж воно красиве та досить гарно виблискує. А малюнок ну просто супер, мені дуже сподобався. Перший і другий способи фарбування є досить оригінальними та самодостатніми, якщо можна так сказати. Доповнювати тут нічого не потрібно. Зелене яйце я вирішила все ж таки трішки доповнити. Це я зробила за допомогою золотого кандурину. Він є харчовий і використовується зазвичай в кондитерській справі. В даному випадку його нічим розводити не потрібно, просто наносити ось так хаотично за допомогою ватного диску. Виглядає досить красиво. Що ж, кожен із трьох способів фарбування дійсно вартий уваги. Рекомендую спробувати. Я зробила кілька фото, тому зараз покажу вам, як же вони виглядають поближче. Дякую за перегляд.